Ось ми бачимо, що звезли людей з Константинівки, з Курахівки чи з Курахова, з різних регіонів. І привезли їх масово сюди. Зараз спробуємо поговорити. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я журналіст, Народний трибунал, газета, місто Київ. Скажіть, будь ласка, ви приїхали для того, щоб висловити своє ні блокаді? Яка ваша позиція? Чому вас зібрали?
Едете на?
Куди ви їдете і яка ваша ціль?
Блядь, надо?
Ні, нормально, просто скажіть, щоб ми розуміли. Тут хлопці, які воювали за Україну, вони проти блокади з окупованими територіями. А яка ваша позиція?
За блокаду.
Точніше, да, вони вийшли за блокаду для того, щоб не було контрабанди з окупованими територіями.
Повністю торговлю сепарами хочемо припинити.
Вы сейчас стали против народа.
А яка ваша позиція?
Розумієте, що там сотні наших полонених?
Ні, ні, дай задати питання.
Наших побратимів.
Ні, ну, яка ваша позиція відносно блокади? Ви проти неї? Ну скажіть, ну ви ж люди, ви дорослі люди, ми всі живемо в Україні, в одній країні. Яка ваша позиція?
Як бачите, люди мовчать, у 2013-2014 році.
Чи вас звезли просто як стадо? Ну дайте відповідь, хтось один або декілька людей. Воно, дивись скільки.
Что случилось?
Ми журналісти.
Хорошо, выходите.
Ну я сам буду розпоряджатися тим, як мені виходити чи не виходити. Скажіть, будь ласка, от у вас 5 вагонів звезли. Чоловіки, ну скажіть, ви з Донецька, я з Дніпропетровської області. Яка ваша позиція? Ви проти блокади? Якщо проти блокади, за що ви? Ну чого ви мовчите? Ви ж дорослі люди. А? За мір? Так ви ж покликали Путіна сюди, вибачте. Ні? Зрозуміло.